Я, Дяченко Наталя, проживаю у місті Кривий Ріг. Я працюю регіональною координаторкою Всеукраїнського об'єднання жінок, які живуть з наркозалежністю. Ще я працюю соцпрацівницею на сайті Зе Пе Те і допомагаю жінкам, консультую, допомагаю, супроводжую. Я почала вживати наркотик з п'ятнадцяти років. Це було, не було тяжко на той час, ну саме для мене, ні, для інших, може, було тяжко, а для мене ні. Я їздила на Западну за маковою соломкою, сама собі виготовляла, варила і вживала опіати. Тільки тяжко було в тому, що поліція преслідувала на кож-, на кожному кроці. Вони підкидали, вимагали, нав'язували якісь ділюги, якісь неймовірні, яких ти взагалі не коїв. Але тому, що ти вживаєш наркотик, ти завжди був у них на, ну, на виду, завжди був на виду. Я йшла додому, сіла на лавочку, і до мене підійшли поліцейські і почали мене обшуку, обшук, обшук мені. І тоді взагалі, як, якщо зараз можна щось там сказати, то тоді ти нічого не казав, а тільки робив то, що тобі казали. Взяли мою сумку в руки, розстігнули і, і відтіля достали два стакана макової соломки, ну два кульочка. Я була вражена, бо в мене їх не було. І все. Я провела три дні в поліції, на мене состряпали це, це діло, і все. І я поїхала на три роки. Знаєте, я дійсно на той час порушувала закони, бо ну, мені було обідно, це не моє. І мені його нав'язали. І від цього була дуже велика біль. Велика біль внутрі, і ти ну, відчуваєш свою незахищеність. І дуже від цього становиться боляче. Не можеш, тебе ніхто не слухає. Мене не взяла Пе Те У на поруки, я тоді вчилася в бурсі, і вони мене не взяли на поруки, вони відмовились від мене, називаючи мене конченою. Раз я жінка, яка вживає наркотичні речовини. Бо якось завжди нас, нас так було, що Чоловікові можна, жінці ні. У лагері, ну, в містах позбавлення волі я дуже була вражена тим, що відсутністю гігієни. Нікого не цікавило, що в жінки є критичні дні. Дівчата рвали постіль для того, щоб зробити собі прокладки. І це так принижувало десь. І було дуже боляче дивитися на ці всі обставини. І саме страшне, що таке ставлення до жінок було, що які ви матері, ви не можете бути матерями, ви для, для, для нашого суспільства ніхто ніщо. І за цей час я чомусь згадувала все, слідство, все життя своє, корот, коротке. Але мені, ну, коли я його прокручувала, я втратила віру, віру в майбутнє своє, віру в те, що я можу щось змінити в своєму житті, бо я вже все, я не людина. І в мене така була внутрішня стигматизація по відношенню до себе, що, знаєте, я навіть на той час у мене були такі думки іноді, а може мені собі щось зробити, якийсь суїцид, бо я для життя в суспільстві не, не підходжу, я ніяка. І я не встигла, в мене нема ні образування, я не змогла не вчитися, не працювати, нема спеціальності. От як я вийду? Завжди в мене були думки. сімнадцять років, я вийду двадцять, а далі? І від цього було дуже моторошно. І я не знала, де мені краще. Чи може отаку, як я є людина, бути в містах позбавлення волі? Бо на свободі мене нічого не чекало. Коли я вийшла з місць позбавлення волі, я зрозуміла, що мене від ціля відторгають, на роботу мене не беруть ніде. І я зрозуміла, моя єдина команда – це такі ж, як і я, наркозалежні люди. І я пішла знову, знову вживати наркотичні речовини. І тільки вже на той час я покупала ну, шир, опіати, ну, на банках у нас в Кривому Розі це дуже було все розвито. Я купляла, вживала. І так було дуже довго. Дуже довго воно тягнулося, з кожним часом все гірше і гірше. Затягувало мене ту, це болото, поки я знов не, не сіла і на довгий срок. Тоді я вже себе не осуждала, бо я знала, що це мій шлях, я повинна завжди бути в тому суспільстві, де мене приймають. А приймали мене лише люди, які вживають. І тому все воно так йшло. Я знов вийшла з місць позбавлення волі, і тут пішли мої Самі страшні у житті часи, коли я почала боліти. Всі захворювання у мене були зв'язані з онкологією. І саме страшне було, коли мені відмовляли у хімії, у лікуванні, тому що я наркозалежна, тому що в мене нема вен, тому що кожного разу я чула про себе страшні вічі. Це ж треба було так себе запустити, це ж треба було так зуродувати своє тіло. Воно дійсно було у мене, ну, всі мишці вигнивші, нема куди уколоти мені, навіть просто просте обезболююче чи антибіотик. За вени я взагалі мовчу, їх не було. І моє лікування завжди затягувалося, тому що не знали, що зі мною робити. І тут я зрозуміла. І почала себе, знаєте, якось думати, що я наробила, накоїла в своєму житті. І я зараз дивлюсь на людей, які вживають замісну підтримувальну терапію, і я думаю, як жаль, що в мій час цього не було. Бо якби тоді була ця програма, я впевнена, я б не дійшла до того, до чого я дійшла. І ще того, що ти, в тебе віч, вічний страх. Я розводилась колись з чоловіком, його мати і він хотіли мене, у мене відняти дитину. І не тому, що їй зі мною погано, а тому, що я просто наркозалежна жінка. У них на їх стороні повинен бути закон. Ну, слава Богу, що так сталося, що ну, мені не прийшлося пережити, тому що чоловіка також посадили. Ну, ось, ну, такі проблеми. Ти завжди живеш в страхі, в страхі того, що ти можеш постраждати кожного дня. Як не від поліції, так від, від, медицинськ, від медицинських втручань, так і ще від чогось. Ну, то есть. Але, знаєте, приходить такий час, коли ти починаєш задумуватися в своєму житті і щось хочеш змінити. І змінити на краще для своїх дітей, для онуків і для себе. Ти згадуєш, як ти маму ображала, батьків, як ти з дому щось тягала там, підворовувала та несла, коли були тяжкі моменти в твоєму житті. І було дуже соромно, коли ти дорослієш, коли в тебе на твоєму шляху є такі організації, як вона, кімната матері і дитини – це взагалі, що в нашому місті працює. Вони мені підняли самооцінку, я повірила в себе, і зі мною на, на той час вже поруч був Господь. Я повірила Богу, я довірила своє життя, віддала в руки Господа, і в моєму житті пішли зміни, зміни на краще. Я самостійно бросила вживати наркотичні речовини. І оця жага до життя Хоч трошечки прожити гарну життя, порадуватися за дітей, за онуків, зробити добрі діла, справи, які зробити добрі. Щоб, бо дуже погано робила, багато робила поганого, і тому дуже було, хотілося якось реабілітуватися, е, робити такі поступки в своєму житті, щоб мені було самій приємно від цього. І я почала над цим працювати. Ну, по-перше, це сам підняття самооцінки. Я зрозуміла, що я все зможу. І тут почалося моє нове життя. Треба змінювати законодавство. Це остаточно треба змінити. Ну як це так? В наш час, е, ну, за те, що в канулі там залишилося трошки е, ширки там, чи метадону, на тебе вже є, починають е, ну, провадження. Ну як це так? Е, за там якусь, якесь, якусь кількість канаплі, канабісу також можуть, ну, люди отримати. За те, що закладку підняли метадонову, також можуть отримати. А я вважаю, що треба щось їм дати, дати змогу працювати, да, змінити законодавство і не саджати людей за це, не штрафувати, не тягати їх по райвідділкам, не шукати в кармані якийсь старий шприц. Повинна робити тренінги з медпрацівниками, з поліцією. Вони будуть вірити в те, що їх приймає таким суспільство, які вони є на самому, ну, які вони є. А не, а не будуть їм казати кожного дня, що вони кончені. Оці слова, та це ж не люди, це наркоманьо. Ну, не повинна бути стигми та дискримінації до наркозалежних людей. Я ось борюся з онкологією, у мене вже третя онкологія, на даний час у мене метастази в кишечнику. І я знаю, як це боляче, і я знаю, як це повинна бути допомога. А знаєте, як мені шкода дівчат, які лежать вдома. В них була виявлена онкологія благодаря кімнаті матері і дитини, але вони вдома і вони нікуди не їдуть. Ні в яку лікарню, які б я промови їм не давала, але вони не вірять. Не вірять, того, що їх від ціля відштовхують. Вони не хочуть їм допомагати. Тільки вони узнають, що є ВІЛ-статус, що вони онкохворі, і на них ставиться крапка. А це так боляче, коли вони тобі дзвонять уночі і кажуть: допоможи.
Допоможи, ну хоча б добрим словом, молитвою зцілення, бо для них медики вже не існують. І завжди оця фраза, я з нею стикалася вже неодноразово, коли мені казали, все, ти умреш скоро, в тебе страшна пухлина, в тебе там розпад уже. Ні, я жила вірою. І з вірою я живу з сімнадцятого року. І я знаю, що якщо тебе підтримують, підтримують організації, люди, які з тобою поруч, рідні, рідні, викарабкайся. Ти завжди викарабкайся, коли ти живеш з вірою. І я з сімнадцятого року карабкаюся, і вже закінчується двадцять п'ятий. Я зараз проходжу хімію, але я вірю, я вірю, що я буду зцілена. Бо моя віра виведе мене і ще багато-багато людей, яким я допомагаю, яких я підтримую, яким я надаю сил і віри. І я знаю, що саме в цій організації Всеукраїнське об'єднання жінок, живущих з наркозалежністю, я не даремно знаходжуся. Я там, де я повинна бути, для того, щоб протягувати руку допомоги кожному, хто в цьому нуждається. І в адвокаційному сенсі, і як люди, які хворіють, і які дуже потребують доброго слова. Вірте в себе, не опускайте руки, боріться, боріться за своє життя, змінюйте своє життя. І в вашому житті, я впевнена, завжди все буде добре, все стабілізується. Я прошу вас, дуже не опускайте руки.